На перший погляд, всі лижі однакові, плоскі, довгі, призначені для катання по снігу, але відмінностей дуже багато і в них легко заплутатись. Привіт-привіт, друзі! У цьому сюжеті я, Соломія Камінська, розповім вам про види лиж. Поїхали! З чого починати катання на лижах, запитаєте ви. А я відповім, тим, хто ніколи не катався, варто починати з пункту прокату лижного спорядження. Під час тренування стане зрозуміло, чи подобається вам це заняття. І якщо ні, не виникне проблеми, що робити з купленим комплектом. Ось так все просто. Одразу лижі купувати не варто, а якщо ж катання на лижах вам до душі, прийшов час придбати свій власний набір. Отже, вибираючи перші лижі, не беріть найдешевшу модель, бо більшість з них зроблені з неякісного матеріалу і швидко зламаються та доведеться купувати нові. Довжина теж має значення. Орієнтуйтеся на правило зріст лижника мінус десять сантиметрів та перед покупкою порадьтеся з продавцем. Якщо досвід катання на лижах є і вам це подобається, вибирайте спеціалізовані моделі, які умовно поділяють на бігові та гірські. Тим, хто любить кататися відносно рівними трасами, потрібні бігові лижі. В прямому сенсі бігати на них не доведеться. Можна не поспішаючи ковзати, оглядаючи околиці. Бігові лижі бувають з насічкою та гладкою поверхнею. Новачкам знадобляться бігові лижі з насічкою. Досвідченим лижникам підійдуть лижі без насічки. За гірські лижі говорить сама назва. Їх використовують для гірських спусків та в гірськолижному спорті. Для кожного стилю катання передбачені спеціальні лижі з відповідними характеристиками. Лижі для слалому підійдуть тим, хто любить швидкість і збираються кататися тільки на підготовлених схилах. Вони створені для змагань, але витримують і агресивний стиль катання трасами. Шанувальникам трюкового катання краще підійдуть паркпай. Зверніть увагу на моделі з двома закругленими кінцями. Вони називаються twin tip і підходять для руху вперед, обличчям чи спиною. Тим, хто хоче підкорювати природні перешкоди, підійдуть лижі для фрірайду. Це екстремальний стиль катання. А ось фрістайл практикують на спеціально підготовлених трасах для акробатичних трюків. Для аматорського катання підійдуть карвінгові моделі або лижі All Mountain. Перші призначені для спеціально підготовлених трас, а другі пронесуть вас і трасою, і природними перешкодами. А ось стиль катання ski tour поєднує в собі гірський стиль і туристичні походи на лижах. На такі гори підіймаються пішки, тому на поверхні лиж встановлені камуси та спеціальні кріплення. Вони допомагають п'яткам відриватися від поверхні лиж при підйомі.
ЛИЖІ приїхали до нас давно, хоч ми їх не використовуємо у повсякденному житті, та все одно для багатьох людей це є хобі. На цьому у мене все. Нагадую, з вами була Соломія Камінська. Вивчайте нове разом з рожевими окулярами. Па-па!